В першому турі виборів президента України я голосуватиму за українські національні цінності. Я за них голосую з 89-го року, коли в місті Кіровограді в Державній льотній академії створив перший осередок Народного руху України. Чим відрізняється теперішня влада і теперішній час від кінця 80-х, 90-х? Тоді рухівцям протистояли комуністи. І це була боротьба українців з окупантами, де все було зрозуміло. Ті тягнули нас назад в голодомори і репресії, а рухівці давали надію. В теперішньому часі, після того, як народ на Майдані в Революцію Гідності усунув від влади корумповану олігархічну групіровку бандитів Януковичів, до влади прийшли ті, хто вдало закамуфлювався, замаскувався під патріота, вдягнув вишиванку і продовжує гребти і красти ще більше, ніж це робили Януковичі. Тому що таку можливість їм дає Путін, який напав на Україну і дозволяє прикриватися національними інтересами, інтересами нацбезпеки і оборони, тим злодіям, які в цей час розкрадають армію, освоюють бюджети, крадуть на оборонних замовленнях. Колись, в 99-му році, частина патріотів в боротьбі з комуністом Симоненком підтримала Леоніда Кучму. І саме Кучма сформував теперішній злочинний антиукраїнський олігархічний режим. Згадайте, а де був Петро Порошенко в 99-му, 2000 році? А він тоді разом з Медведчуком, кумом Путіна, створював СДПУ-О, партію регіонів, освоював бюджетні потоки під керівництвом свого політичного батька Леоніда Даниловича Кучми. Про це є очевидні свідоцтва. Чи міг він переродитися? Так, міг. І він переродився. Він став розумніший, хитріший. В ньому прокинувся заслужений артист України, який зі сльозами на очах може виконувати гімн України, притискаючи долоню до серця? Чи купимося ми на ці дешеві театральні прийоми? Я не хочу, щоб мені було соромно перед моїми дітьми за мій вибір 31 березня 2019 року. Тому я не голосуватиму за Петра Порошенка. І закликаю нікого зі своїх друзів, однодумців, нікого з патріотів не вестися на брехливі обіцянки теперішньої корумпованої влади.